Годину буде такий open, ну тобто ми всіх запрошуємо, буде відкриття, і ви зможете це побачити. Насправді це, це дуже цікавий проект Дмитра, тому, будь ласка, це так. Також наш Макс відомий.
Так.
Макс діджей, Макс наш партнер вже по, по культурному діалогу.
Об'єднання «Молодість», так?
Дуже-дуже багато. У нього теж свій проект.
Який Макс, будь ласка, його тільки так і звати? Прізвище чи як?
Макс Звіробой.
Макс Новіков.
Мак, Максим Новиков.
Макс Новіков. Максим Новіков.
Видите, я даже не нуждаюсь, оказывается, в представлении.
За тебя сказать.
Безусловно, безусловно.
Здравствуйте.
Може, наших партнерів.
І тут залишиться художній салон.
Спасибо.
Конечно.
Так.
И художественный салон, и здесь будет...
Але це буде нового такого незвичайного для міста зразка. Тобто не такий класичний, як був раніше, да? Там прилавки, там на стінах висять картини. Тобто це буде простір, це буде щось більше, ніж салон. Тобто це концепція салону лишається, але воно приобретає нове життя і нові такі функціональні...
Але це тільки за рахунок змісту. Тобто, як був салон, так він і буде, так він і, і, і є.
Так.
Насправді, за рахунок змісту, за рахунок нової подачі, за рахунок нового наповнення, ми очікуємо, що він зміниться. Насправді, все юридично як було, так і є. Нічого не зміниться.
Вдохнемо в нього нове життя, будуть приходити люди, буде місце, яке буде цікаве, будуть воркшопи, будуть дуже цікаві люди.
Лекції, покази.
Тобто цим проектом ви хочете збільшити кількість людей, які будуть.
Абсолютно. І більше, більше того, залучити також молодь.
А,
Також молодь, щоб вона приїхала.
Творчу, творчу молодь.
Значить, дивіться, цей проект ми вирішили зробити, тому що якщо б ми вирішили потратити весь цей маленький бюджет, знову ж таки, точково, так на початок або на кінець, або зробити якийсь міні-фестиваль, ми вирішили, що треба працювати систематично, і ми вирішили привозити, от, власне, кожного резидента, у нас є, вистачило грошей на трьох резидентів бельгійських, ми почнемо привозити, перший приїде в квітні, потім травень, червень. В липні буде заключний фестиваль з десятого по дванадцяте липня. Ось, і там, де ми, власне, будемо, покажемо всі роботи, які будуть задокументовані цими резидентами. Що важливо, що ми весь цей період до липня ми хочемо також привозити сюди наших партнерів українських. Є, наприклад, Львівська організація «Феміністична майстерня». Вони, ми хочемо, щоб вони приїхали сюди, вони робили лекції тут, так? Ви можете приїхати, знову ж таки, з урбан-кураторами для того, щоб зробити лекцію на тему архітектури. Ось, щоб постійно тут діяло, бурлило життя, і щоб люди відчули, що вони, це їхнє місце, вони можуть прийти і вони чомусь можуть навчитися.
Скажіть, будь ласка, у квітні місяці, коли приблизно саме може бути приїзд перших?
На початку з четвертого і дванадцять, шостого, шостого і дванадцять днів виходить до
Шостого.
Що ми побачимо тут у суботу?
сімнадцятого.
Є якийсь проєкт чи це?
Це буде презентація, по-перше, трансформів нашого проекту, вона буде більш, скажімо, в деталях, потім буде презентація їхніх концепцій салону, тому що вони тільки так окреслили, що це є, а вони будуть в деталях розповідати також, що, що, що було і що стало. І в кінці буде, власне, діджей-сет нашого партнера.
Але ще буде відеопрезентація вже к- конкретних резидентів.
Так, так, так.
Ми вже ви зможете побачити людей конкретно, які приїдуть, художники з Бельгії.
Так, так.
А навмисно вибрана така маленька кількість грошей, щоб ну, акцент зробити на тому, що за такі маленькі гроші можна зробити щось цікаве.
Ну, як пояснила вже Настя, дуже важливо, для них важливо, для нас важливо, що не в грошах справа. Нам не потрібно євроремонт, нам не потрібні величезні кошти для того, щоб зробити тут комфорт. Комфорт може бути, власне, із картонними стінами, але важливо, щоб тут було, був зміст і чому люди хотіли би сюди приходити.
Скажіть, як у вас у соцмережах знаходити?
У нас є, власне, в Фейсбуці, у нас є сторінка, яка називається Transformers, так, із трьома S в кінці. Ви можете також побачити там в наших флаєрах. Ось. У нас підписані вже люди, і ми постійно оновлюємо інформацію про те, як відбувається процес тут, в Кременчуці, відбувається процес селекції наших резидентів.
Угу.
Дівчата, скажіть, будь ласка, визначення урбан-куратори. Це що? Як нам пояснити це своїм читачам? Так, доступно.
Ну, взагалі, кураторами звикли називати людей, які е, курують або співпрацюють з художниками, з митцями. Ну, ми вирішили трошки поміняти концепцію, ніби е, внести в це слово новий дух, тому що, наприклад, я не архітектор, і е, Андрій архітектор, Настя архітектор, е, всі ми частково урбаністи. Е, ну, це теж таке вже слово дуже обширне, і воно багато різних значень має. І ми подумали, що е, немає такого слова в нашій українській мові, щоб могло е, коректно від, е, відобразити те, чим ми займаємося. Власне, ми куруємо проекти, урбаністичні проекти, які допомагають людям змінювати свої міста, змінювати е, свої, своє відношення до свого міста, не тільки свого міста, до чужого, до, до різних е, місць, які занедбані, які не використовуються, які потребують догляду, які потребують другого життя, як, в принципі, цей салон. І наша діяльність направлена саме на те, щоб такі, такі місця оживляти і щоб вони потім функціонували і без нашої участі, і без нашого подальшого курування. Просто, ну, якщо так образно, прийшов, вдихнув нове життя в якесь місце, пішов далі своєю дорогою, а місце живе без тебе. У нас теж є сторінка на Фейсбуці, там вона називається Урбан Куратори, Урбан англійською, куратори українською, ви можете на неї зайти, там є чітко прописано, що ми робимо, ким ми себе називаємо, чому так. Ми тільки починаємо свою діяльність, і через це нам ще важко якось так вам конкретно вже відповісти. Це, можна сказати, в такій команді у нас перший проект.
Скажіть, оці мішки, які під вашими ногами, це також буде елемент інтер'єру?
Так.
Дешево та сердито.
Так.
Але ви побачите, які вони будуть.
Ви по прикладу будете известного художника робити ванну с вином, голая женщина, ну, как у нас художник был известный, самый мировой.
Це...
С голым мужчиной.
Нет, голой женщины он стал.
Нет, с голым мужчиной.
Не, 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 это был практически, нет, это был практически известный художник.
Тебя пригласят.
Почему это было хорошо.
Без особистих вподобань. Без особистих вподобань.
Я єдине, що хотіла ще раз наголосити, тому що я особисто не з Кременчука, я вперше тут.
Угу.
От Урбан Куратор, вони вже один раз приїжджали. І мені, чесно кажучи, трошки дивна і неприємна ситуація. Я хочу наголосити, що ми, наша ініціатива, вона ініціатива людей, яка абсолютно не пов'язана з жодними політичними партіями. І будь-яке маніпулювання медійне щодо цієї тематики буде мати юридичні наслідки. Тобто ми абсолютно відхрещуємося від всіх, ми робимо все власними силами за дуже маленький бюджет і для вашого міста, і я вважаю, що це основна цінність цього проекту. Тому долучайтеся, допомагайте нам і...
Скажіть, будь ласка, а форми вашої діяльності – це, мабуть, виставки, покази фільмів чи ще щось?
Так, я, я думаю, що протягом, власне, цих половини року до липня це будуть і виставки, це будуть презентації проєктів, це будуть лекції, воркшопи. І пізніше це вже залежить від Валентини, власне, як вона цю всю молодь і цю аудиторію, яка з'явиться тут, як вона буде далі формуватися.
Добре, є зустрічі з якимись цікавими постатями, окрім митців. Є в планах?
А справа в тому, що ви вважаєте, от, наприклад, у нас є, є такі плани пригласити Івана Семесюка. Знаєте таку постать? Ну, бачите, хоч погугліть, пошукайте його.
Вибачаюся, але не знаю.
Це, це дуже цікава постать, яка е, в цей час.
Так.
Ну, тобто, тут питання таке су- суб'єктивного сприйняття.
Сьогодні цікава постать.
Для когось відома постать, для когось невідома. Ми, ми плануємо працювати з цікавими людьми, які вписуються в пріоритети нашого проєкту, пріоритети наші ціннісні, тобто які ми, на, на, в принципі, на фундаменті якого ми всі об'єдналися.
Так. Дуже важливо, що цей салон має бути відкритий. Тобто тут може хтось прийти цікавий, сказати, дивіться, я художник, я би хотів зробити тут виставку, так?
День і ніч. День і ніч, ні.
Тут без всяких, без
Що?
День і, і день, і вночі буде працювати.
блату.
Вночі?
Ну, ми подумаємо.
Ну, якщо, якщо, якщо будуть якісь такі цікаві...
От дискотека там.
Ні-ні-ні, дискотека це відразу.
Справа в тому, що ви ж в ж- ж- жилому домі.
Це...
Ні, ну творці, вони працюють більш вночі, люди приходять.
Ну, це гарна ідея.
Е...
Дивіться, дивіться, це не, не робоче місце, це буде більш за все місце інтеракції, розумієте?
Ну, натхнення взяти тут.
Не вночі ні, але що я хочу сказати, що тут місце відкрите, так? Що без блату, без грошей, без хабарів. Хтось цікавий може прийти і сказати, дивіться, в мене є такий проект, я би хотів поділитися. Ось. І це буде місце кожного, кожного громадянина цього, цього, цього міста.
Тобто, тобто мистецький хаб.
Можна його і так назвати. Ну, ми вирішили принципіально не змінювати назву, це досі художній салон.
Ну, по факту мистецький хаб, як це прийнято зараз по-сучасному називати?
Дякую.
Може, наші партнери? І ми їм дуже хочемо подякувати за те, що вони долучилися.
Може, у вас є питання до наших партнерів?
Музики багато буде.
Конечно, громкой и приятной.
Скажіть, будь ласка, сусіди ті, що згори, вони будуть у захваті?
А, знаете,
Мені кажуть, ми довго тут не будемо, можливо,
Якщо вони поціновувачі.
увы, увы, э, время ограничено законодательством, поэтому я бы с удовольствием бы а, уши бы а, наших слушателей удовлетворял бы и удовлетворял, но время, увы, ограничено, поэтому вынужден
Ну, я думаю, у вас є час, якщо вони будуть поціновувачами типа Тієсто чи Ван Бюрена, я думаю, це питання буде знято.
Еще раз, пожалуйста, не расслышал.
Якщо вони, сусіди зверху, будуть поціновувачами Тієсто або Ван Бюрена, я думаю, проблема буде знята.
Евротранс э, не входит в формат нашего мероприятия.
А що саме тоді входить, якщо не секрет?
А, Будет э, э, спокойная релаксационная музыка, это как для сета. А чуть позже сделаем световой музыкальный перформанс, немножечко этнической музыки с современными переплетениями электронной музыки и прекрасными людьми, которые будут здесь.
Так що приходьте в суботу, ми спілкуємося.
Субота на четверту, так?
Прохання до вас, якби ви трошки поміняли місце положення, щоб
Дякую.
<laughs>
вас фотографувати.
Для фотографії, так.
Але ну, це, це просто Пересядьте від вікна.
А, а ще, ще краще на вулиці.
Добре, добре.
Спасибо.